Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой, і сьогодні я хотів би поговорити про патріотизм. Що це за почуття? Це почуття, яке закладене Богом в кожну людину, чи це якесь таке, не знаю, там гріховне, тілесне почуття, з яким потрібно боротися? Давайте спробуємо пошукати відповіді на ці питання, розібратися, що говорить Біблія про патріотизм і наскільки це важливо, власне, для Бога і для нас. Давайте почнемо з такого першого питання. Патріотизм. Патріотизм – це почуття любові до рідної землі чи до рідного народу. Давайте почнемо з такого питання. І я пропоную розглянути Псалом сто тридцять сьомий, в деяких перекладах сто тридцять шостий, е, принаймні в сучасному перекладі це сто тридцять сьомий, і звучить він так, з першого вірша по шостий. «Над вавилонськими річками ми сиділи і сльозами обливалися, згадуючи наш Сіон». Зроблю ремарочку, це говорять євреї, які знаходяться в полоні, тобто вони всі депортовані з своєї рідної землі за, на, на далеку відстань від Ізраїля, від Єрусалима. І ось вони згадують про рідну землю. І згадуючи, написано, що сльозами обливаються, згадуючи наш Сіон. Читаємо далі другий вірш. «На вербах понад річкою повісили ми арфи, загарбники нам наказали тут читати вірші, примусили співати величальних пісень, мається на увазі, величальних, вони звеліли нам, співайте нам пісень сіонських. Як можемо ми на чужині співати пісні Господні? Якщо забуду про Єрусалим, нехай правиця зовсім втратить вміння гри на арфі. Нехай до піднебіння мій язик прилипне, якщо забуду я Єрусалим. Якщо я не згадаю, як найбільшу радість мій Єрусалим». Ось дуже цікаве, цікаве місце Святого Письма. Виявляється, що тут патріотизм, він проявляється у любові до рідної землі. Не до народу спочатку, от ми бачимо, а просто до рідної землі. Чому? Тому що ну, народ, власне, був переселений в інше місце, жили в Вавилонії. А, ну, тілесно євреї, які залишились живими, вони були депортованими. Але вони згадували, власне, про цю місцевість, про Сіонську гору, про Єрусалим, про Ізраїль. І вони плакали, тобто ця любов наскільки була великою, що вони навіть говорять, що хай рука моя всохне, хай якщо я буду якось так не славити мій Єрусалим, або хай язик прилипне до піднебіння, якщо не буду згадувати про моє рідне місце, тут місто на чужбині. Тобто ми бачимо, що мова йде про якісь незрозумілі, можливо, для когось почуття. Хтось каже, якби вони говорили про Бога, що хай язик мій прилипне до піднебіння, і рука моя всохне, якщо я не буду грати на славу імені Господньому на арфі, або я не буду величати Бога, то нехай мій язик прилипне до піднебіння, і я слова не зможу сказати. Ми б сказали, ну це зрозуміло, вони от за Бога так от, знаєте, там ревнують, ратують, але тут не про Бога йде мова. Бог з ними перебуває у цьому вигнанні, Бог з ними перебуває на цій чужбині, Бог їх, слава Богу, не залишив, підкріплює якимось чином, але все рівно смуток, все одно смуток у них залишається. Вони, згадуючи про свої рідні місця і рідне місто Єрусалим, вони говорять от саме такими жорсткими, я не знаю, тезами, що хай руки сохнуть, язик прилипне, якщо я не буду славити, згадувати і так далі. І в Біблії оспівується це почуття як позитивне. Тобто любов до рідної землі – це, ну, Богом закладене якесь почуття. Я знаю багато прикладів з життя, коли люди навіть не любили Україну. От я знаю такий приклад реальний. Не любила одна людина Україну, проживала на півдні Одещини, Бессарабії, вони там не, не вивчала українську мову, говорила постійно російською. І потрапила вона в Московію, в місто Саратов, здається, і там, це були дев'яності роки, кінець, мабуть, дев'яностих, і там вона полюбила Україну. Побувши на чужбині, вона полюбила мову, вона хотіла чути цю мову, вона навіть там шукала оці там записи, з'явилися, тоді був популярний Океан Ельзи група, Святослав Вакарчук, і коли вона почула ці пісні, вона просто була в захваті. І коли повернулася, ця любов виникла. Тобто навіть люди, коли живуть на рідній землі, не завжди у них є оце почуття любові до землі. Вони сприймають це як належне, як даність. Ну от земля, ну от Україна, наприклад, ну, ну Україна та й Україна, що тут такого? А коли людина переміщається на іншу землю, зараз, до речі, це дуже актуальна тема, багато українців переміщених, є і внутрішньо, внутрішньо переміщені особи, але є багато, кілька мільйонів переміщених аж за кордон, в інші країни. І як би там не було краще, можливо, жити економічно, соціально, можливо, в якихось інших категоріях, порівнюючи Україну, і можна порівняти не на користь України, все рівно у цих людей виникає ностальгія. Це дуже серйозне почуття, ностальгія. Це, до речі, один із видів любові в грецькій мові, стольгіо. Ми знаємо, що це агапе, найвища любов до Бога, а філо, там, дружня любов, ерос між чоловіком і жінкою, стольгіо, Стольгіо, це до, от, до рідної землі. Ось ця любов стольгіо, яку виокремили в окрему любов греки, вона була постійно, вона супроводжує всіх людей. І я хочу сьогодні говорити про те, що це дійсно Богом закладене почуття. І ми спробуємо через Святе Письмо про це подивитися. Отже, перше, це любов до землі. І любов до цієї землі, нашої рідної, якщо ми живемо на цій рідній землі, або навіть якщо на чужбині, це і є патріотичне почуття. Але далі, який ще, що включає ще патріотизм в себе? Давайте прочитаємо ще один уривочок, дуже цікавий. Це е, життя апостола Павла, е, послання до римлян, дев'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Тут така е, цитата цікава. «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу й невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом», тобто по плоті, браття. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Римлян, дев'ятий розділ, один п'ять. Дуже цікаво, друзі. Е, виходить, що апостол Павло говорить нам про якесь дуже цікаве почуття, що він хотів би бути відлучений від Христа Ісуса. Заради кого? Заради рідних йому по плоті братів. Він позначає їх, це каже, це ізраїльтяни. Розумієте? І він дає характеристики цим ізраїльтянам, що їм належить і заповіт, і законодавство, богослужба, їм належить і слава. До речі, в мене є окреме відео про слава Україні і християнську реакцію на це гасло. О, тут теж написано, що от Ізраїлю належить теж слава, тобто є різні слави, є слава Божа, є слава, які належать народам. Так про це вчить Біблія. Але це інша тема, кому цікаво, подивіться інше відео. Так ось ми повертаємось. Апостол Павло говорить, що я хочу бути відлученим від Христа, лиш би спаслися мої браття по плоті. Це як потрібно любити кого? Людей своїх за кров'ю, за нацією. Він каже, я євреїв своїх люблю. Бо я єврей, я люблю євреїв. Це нормально, каже, для мене. Хоча, здавалось би, хто міг би таке говорити? Це ж, ну, на перший погляд, самий космополітичний апостол. Він апостол не євреїв, він апостол кого? Написано язичників. Він апостол для язичницьких народу, народів. Відповідно, ти не можеш бути місіонером, місіонером серед інших народів, якщо ти ці народи любити не будеш. Ти не можеш не любити народи і благовіствувати їм Слово Боже. Ти не можеш не любити якийсь народ і йти заради них на ризики, йти заради них на побиття, на ув'язнення у в'язниці. Ви знаєте, скільки Павло потерпів від різних переслідувань, коли він доносив благу звістку різним народам. Тобто він їх любив.
І любив на практиці, не дії. Але, каже, я то їх люблю, всі, всі народи люблю, але найбільше я люблю свій народ. Найбільше я люблю євреїв. Більше того, заради них я готовий бути відлучений від Христа, лиш би їм було добре. Як це можна так любити? Нам це в голову не вкладається. Хтось з християн чи може сказати, ну, Христос, хай буде відлучений від твого життя вічного, від тебе, від твого спасіння, лиш би всі українці спаслися. Я думаю, що ніхто не спроможний щиро це сказати. А апостол Павло міг це говорити. До речі, апостол Павло розумів, про що він говорить. Він дійсно знав Христа, він дійсно був піднесений до третього неба, був там на небесах і повернувся знову сюди на землю. Він про це сповіщає в другому Коринтянам, дванадцятому розділі. Тобто він, для нього ці категорії Христос, вічне життя – це не просто якісь, знаєте, міфи або якісь там просто пусті слова. Він це все реально відчув. І реально відчуваючи Христа, він говорить, я готовий бути відлучений від спасіння, до всього, лиш би спаслися мої браття по плоті. Це як потрібно любити свій народ. До речі, подібне місце Святого Письма, це вже на домашнє опрацювання, будь ласка, подивіться, воно паралельне, абсолютно дзеркальне. Подібним чином себе колись вів і в Старому Заповіті Мойсей. Вихід, тридцять дев'ятий розділ, дев'ятий, чотирнадцятий вірші. Це дуже цікаво. Та він каже, Господи, викресли мене з книги життя, лиш би спасти весь народ. Почитайте, подивіться. Мойсей дуже сильно любив свій народ. Павло, але вже ми беремо цей новозавітній приклад, так ще більш сильніший. До речі, деякі люди чомусь вважають, що там новий завіт – це Слово Боже, а старий – це, ну, таке не, не досить Слово Боже. От, е, насправді все є Словом Божим, старий заповіт і новий заповіт нічим не відрізняються. Змінилися лише деякі речі стосовно там церемоніальних е, моментів, якихось там історичних, але мораль залишилась та сама. Мораль, да, от то ставлення Бога до людей, там, людей до ближніх, от як Мойсей ставився до євреїв, як Павло ставився до євреїв, абсолютно дзеркально, так само. Він любить свій народ, любить свою націю. Послухайте, Павло знав, хто такі євреї. Євреї йому багато зробили проблем. Євреї постійно його переслідували. Він, він служив язичникам, і вони його нормально сприймали. Вони, для них він був авторитетом, вони його любили, вони його слухали, він там відкривав церкви. Але євреї приходили, навіть із увірувавших у Христа, євреї приходили і колотили воду. Вони піднімали проти нього е, якісь там коаліції, вони говорили, що ти неправильно навчаєш язичників, вони е, е, скаржились на нього до Єрусалиму. Він йде на апостольський собор в п'ятнадцятому розділі е, книги дій, щоб відстоювати свою позицію. Це навіть віруючі євреї були налаштовані проти нього, а не віруючі тим більше були налаштовані проти нього. Тобто фактично всі групи євреїв були налаштовані проти Павла. І до сих пор, до сих пір, до речі, апостола Павла найбільше не люблять. Вони навіть, якщо ви дивитесь там от іудейські кола, релігійні, то вони кажуть, ну Христа ми ще можемо сприйняти там як певного равіна, а от Павло для нас це сама гірша особа. Тобто євреї його ненавиділи, до сих пір ненавидять. Але він каже, а я їх так люблю, бо це мої рідні по плоті. І Христос по плоті від них, вони рідні мені по плоті. Послухайте, е- іноді хтось говорить, а як я буду, за що ми воюємо, наприклад, або за кого ми боремось, українці такі невдячні, о, тут хлопці кров проливають, і це правда, а в тилу он там якісь там, вибачте, дискотеки, п'янки. Е- це дуже боляче, насправді, це, ну, це дуже неправильно, це дуже погано, але це відбувається. От чи зможемо ми любити в цілому українців з їх всіма недоліками? Не знаю. Але Павло був істинним патріотом. У нього була глибока, не знаю, ну неперевершено глибока любов до своєї нації, до своїх братів по плоті, до свого народу, що він наскільки глибоко їх любив, не зважаючи, по-перше, на їх недоліки, страшні недоліки. Як Мойсей міг любити цих євреїв? Та вони тільки повстання проти нього піднімали, скільки вони йому проблем створювали, але він любив. Скільки Павлу створювали. До речі, так і дійшло, що саме вони, євреї Павла, віддали в руки римлян з звинуваченням, і через їх звинувачення Павлу голову відрубали, відсікли мечем, до речі. І ось в яких він був обставинах, і він продовжував любити євреїв. Хочу звернутися до кожного з нас. Чи любимо ми українців в цілому так, як любили Павло, апостол, свій народ, чи Мойсей, пророк, свій народ? Чесно кажучи, ми, мабуть, мені здається, що таки ми не дотягуємо до цього патріотизму і до такого глибокого, глибокої любові до нації своєї, як це робив апостол Павло чи Мойсей. Дай Бог нам всім оцей приклад, щоб ми могли саме так ставитися до, до свого народу. Тобто патріотизм, підсумок проводимо, це і любов до землі, як ми читаємо, Псалми сто тридцять сьомий псалом або сто тридцять шостий, і любов до свого народу, Римлянам дев'ятий розділ. Що таке взагалі патріотизм? Давайте з визначення цього слова. Патріотизм – це слово має грецьке і латинське походження. Латинське слово «патер» – це батько, патер ностра – отче наш, або патрія – це батьківщина, батько, патер, патріо, патріо – батьківщина і, власне, патріотизм. Ну, якщо по нашому аналогії батько, батьківщина і е, батьківщинизм, ну, якщо так можна е, сказати. Але ми називаємо патріотизм не українським словом від батька, а е, за латинською аналогією від патер, батько-патер, патріотизм. Тобто, до чого я веду?
Власне, це саме означення нас наштовхує до п'ятої заповіді. П'ята заповідь звучить так. П'ята заповідь із десятислів'я, із декалогу. Вона звучить так. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Вихід двадцять дванадцять. Він тут в одній заповіді зазначає про батька і матір, про батьків, про землю свою, ти будеш на цій землі довголітнім, благословенним, і про шанування батька і матері. Патріотизм починає, починається від шанування патер, батьків, патрія, землі, і розширюється до всього народу. Що я маю на увазі? Бог каже, що ти маєш любити своїх батьків. Тобто твої батьки мають для тебе бути тими людьми, наприклад, старшого віку, яких ти любиш найбільше. Ти любиш найбільше. Е, ну, дивіться, щоб ви просто зрозуміли. Давайте такий простий приклад. Ми бачимо навколо себе дуже багато людей старшого віку. Хтось із них дуже нужденний, хтось із них інвалід, хтось із них за рисою соціальної, там, знаходиться в соціальній бідності. От, і ну, їм всім потрібно допомагати. Але Бог говорить, що в першу чергу ти маєш подбати про своїх батьків. Якщо ти своїх батьків забезпечиш, якщо ти виконуєш п'яту заповідь, своїх батьків любиш, тоді ти можеш допомогти іншим старшим людям, іншим старичкам. Але ти, ти допомагаєш в першу чергу своїм батькам, так вимагає Святе Письмо. Розумієте? Це аналогія така, що деякі люди говорять, та я космополіт, я люблю, для мене немає різниці, який народ, мій рідний чи не рідний, я всіх люблю. Це омана, не, не можна всіх любити, тому що любов до всіх полягає дуже в простій схемі. Якщо ти не любиш свій народ, ти не любиш всіх інших. Якщо ти не любиш своїх батьків, то як ти можеш любити інших старших батьків? Якщо ти не любиш своїх дітей, то як ти можеш говорити, що ти взагалі дітей любиш? Тому е, ми розуміємо, що в першу чергу люби своїх батьків, а потім допомагай іншим, батькам інших людей. Нормально. Ось така схема. Так і з народами. Якщо я українець, живу в Україні, я в першу чергу маю любити Україну, а потім інших людей. До речі, якщо брати з християнської точки зору, то я знаю, що є така місіонерська практика або практика підготовки місіонерів до їх служіння, до місії. Якщо людину спочатку випробовують де? У себе на батьківщині. Якщо ти, умовно, українець, дійсно зміг полюбити українцям і зміг служити їм, своїм рідним по плоті, різним служінням, Євангелієм, там, якоюсь іншою допомогою, просвітництвом, соціальною допомогою, то тоді є ще шанс, що ти можеш поїхати в інший народ І іншому народу послужити, і їх теж полюбити. Але якщо ти, вибач, українцям служити не можеш, або рідному народу, звідки походить місіонер, ти не можеш, ти не, не, не мав тебе практики любові до власного народу, і ти поїхав служити іншим, а такі місії, говорять, скоріш за все, це буде провально. І таких людей навіть на місію не відправляють. І це нормально і правильно. Ще раз, якщо ти не любиш своїх дітей, ти не можеш взагалі любити дітей. Якщо ти не любиш своїх батьків, ти не можеш любити старших людей. Так заповідь говорить. Тобто ми маємо любити в першу чергу своїх батьків. Але оця любов до батьківства, вона може мати ширші межі. Люблю своїх батьків, люблю свою сім'ю, це вже ширше коло, своїх рідних, це ще ширше коло, і своїх взагалі рідних по плоті, як казав апостол Павло в дев'ятому розділі Римлянам. Рідні люди мені по плоті. І ось це рідство по плоті, як нація, це вже саме широке коло, про яке ми можемо говорити як одиницю, тому що Бог завжди говорить категоріями таких конкретних одиниць, народів. Бог говорить і про особистості, і про народи. Ідіть проповідати Євангеліє кому? Народам. двадцять восьмий розділ Матфія. Тобто, і ми маємо любити народ, якщо ми хочемо служити цьому народу. Полюбити, а потім служити. Любити народ. Любов до народу – це теж патріотизм, який фактично, ну, виходить з розуміння, ширшого розуміння заповіді п'ятої «Люби батьків своїх». І як цю заповідь розумів апостол Павло. Каже, я не лише люблю батьків, я взагалі люблю і рідних, і люблю взагалі а, ну, таких ширше коло всіх наших братів по плоті, по національності, євреїв. Отак ми читали. Ну, я думаю, що на сьогодні досить. У мене ще буде інша частина, де я спробую відповісти на питання, а взагалі є в Біблії такі категорії, як свій-чужий, а наскільки вони чітко прописані, як ми можемо ставитись до свого, до своїх і до чужих, чи є якась в чомусь різниця, чи якийсь певний підхід, і взагалі, чи Бог а, передбачав, що християни мають бути космополітами. Адже в Біблії написано, нема вже ні грека, ні, ель, ні, ні еліна, ні юдея. І от ці питання потрібно розглянути. Я хочу висвітлити їх в наступному відео. Обов'язково подивіться, не пропустіть, бо ці питання мені надходять в коментарях під моїми матеріалами, відео. Хай Бог благословить вас на те, щоб ви любили Бога в першу чергу і ближнього в другу чергу. А, і любити ближнього – це значить любити в тому числі в першу чергу, починаючи від своїх вузького кола, батьків, родичів і свій народ. А також ми говорили, що навіть свою землю, як ми читали у псалмах. Хай Бог благословить, з Богом. Робіть, будь ласка, перепост, підпишіться на цей канал. Дякую за вашу молитву, за моє служіння капеланське, за підтримку. Хай Бог благословить Україну. З Богом, друзі!